Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Сьогодні на нашому каналі вже 1000 підписників, і це для нас велике свято. Як я обіцяв у багатьох відео, що після того, як на нашому каналі набереться 1000 підписників, ми з вами почнемо проводити прямі ефіри, де будемо розігрувати наші токени, які я назбирав від airdропів спеціально для того, щоб розігрувати між вами. Тим самим стимулювати вас коментувати, ставити лайки під відео. Ну і відповідно ці дії мають трошки покращити статистику переглядів наших відео на каналі про криптовалюту. Ну, скажу відверто, що трохи ви не хочете допомагати мені в цьому, коментарів зовсім мало, а майже під якимось відео зовсім немає. Свої ж обіцяння я виконаю, ну єдине, що не можу вибрати і підготуватись до цього. Прямі ефіри я не проводив ще зовсім, хочу трошки потренуватись, але ж зараз в моєму житті трошки такий період, що немає на це абсолютно ніякого часу. Але ж я думаю, найближчим часом я цей дорогоцінний час все-таки знайду, і ми з вами зробимо перший розіграш токенів Celestia, ну, який я там приховав для цього. А зараз перейдемо безпосередньо до відео. Тема ж сьогоднішнього відео буде присвячена знову програмі ADS Power. Хто не знає і бачить це відео вперше, ADS Power – це програма, яка підмінює наші відбитки браузера нашого, ну із реальних на віртуальні. Дає можливість створити по потребі там певну кількість аккаунтів і відповідно працювати з одної машини, даючи можливість як підмінювати відбитки браузерів, так же само замінювати проксі, що є незамінним помічником для тих, хто присвятив себе полюванню за ретродропами. Значить, у кожного ж, відповідно, хто вже користується даною програмою, є не один профіль, і щоразу виконуючи активності, вам потрібно сюди заходити і постійно залогінюватись, вводити паролі на кожному MetaMask, відкривати кожен профіль, ну і вводити пароль. Значить, завдяки функції RPA, це автоматизація якихось процесів, в даній програмі можна зробити так, що, наприклад, ваші аккаунти будуть відкриватись автоматично. Ну, наприклад, візьмемо от у мене аккаунтів, я виділю там 5 аккаунтів, іду от функцію RPA, відповідно, в процесі не призначені, і ось тут у мене є наперед заготовлена функція MetaMask Automatic Login, я її натискаю, і система, відповідно, вибрані мої 5 аккаунтів зараз запустить, автоматично увійшовши до безпосередньо гаманців. Як ми бачите, система автоматично вводить паролі. Я ось кручу цим курсором, щоб ви бачили, що це не я тут нажимаю, ну, а система автоматично відкриває профіль, що, звичайно, зручно. Тобто ви нажали, наставили, і воно нам якби активувало всі аккаунти. Ще ця функція дуже корисна в тому випадку, коли ви винаймаєте людей для проходження активностей. Для цього ви, відповідно ж, надаєте доступ їм до свого гаманця від MetaMask, щоб вони могли створювати якісь транзакції. Ця операція небезпечна тим, що коли людина, яка працює з вашими гаманцями, володіє паролями, вона без проблем може і заволодіти вашими сід-фразами. І потім в якийсь момент, коли вже ви трошки забули, що ця людина працювала з вашими даними, тихенько відновити гаманець і поцупити активи, які знаходяться на цих гаманцях. Ну, за допомогою цієї ж функції, єдине, що потрібно, це фізичний доступ до машини, на якій буде працювати ця людина, тому що вам потрібно повстановлювати ці гаманці METAMASK безпосередньо на її машину. Якщо така можливість є, то без проблем ви встановили ці всі гаманці, активували відповідно цю функцію, і ця людина, якби знати пароль їй не потрібно, так як вона просто заходить у профіль ADS Power, заходить у відповідно оцю функцію, де ми заходили з вами тільки що, активує свої аккаунти і без проблем працює. Ну а зараз далі давайте я покажу, як це діло все налаштувати таким чином, щоб воно працювало так, як я вам тільки що показав. Значить, в мій час, коли я створював даний процес, я йшов у вкладочку «Магазин», і от тут серед переліку цих магазинів була готова вже створений шаблон METAMASK Automatic Login. На сьогоднішній день це все пропало, його нема. Тобто реально піти таким легеньким шляхом, якимсь пішов я колись, у вас можливості немає. Тому ми підемо іншим шляхом. Вам потрібно піти в вкладочку «Процеси», далі створити процес, далі йдете в вкладочку «Імпорт», потім йдемо в телеграм-канал, де я вже попередньо заготовив для вас ось такий файл в пості. Просто в будь-якому полі натискаєте кнопочкою мишки, даний файл копіюється. Далі повертаємось назад і вставляємо його в оце вікно і натискаємо кнопочку ОК. Відповідно, створився процес. Тут все залишаємо так, як є. Єдине, у вкладочці «Ввод», де ми бачимо значення 1, 2, 3, 4, 5 в мене ось тут, це пароль. Вам потрібно поміняти на свій пароль, який встановлений в гаманці. Як це зробити? Натискаємо на оцей олівець. Відповідно, відкривається вікно, де нам потрібно замінити. Видаляєте оці цифри і вводите якийсь свій пароль і натискаєте кнопочку ОК. Значить, ну і відповідно нам потрібно, з цього потрібно було почати, але я забув. Назва процесу. Давайте напишемо Start METAMASK. Start METAMASK. Ну, це я написав для того, щоб не путати. Ви там назвіть, як вам зручно. Значить, названня процесу ми створили. Полі після виконання задачі в другій у цьому вікні треба поставити браузер не закривається. Тому що якщо ви тут не поставите, то при відкритті автоматизації просто будуть вікна всі закриваються. Тиснемо кнопочку ОК і після чого натискаємо кнопочку Добавити. І все, наша задача створена. Далі йдемо, ну, в моєму випадку в групи. Ось у мене є профіль, де там 5 каналів, і давайте спробуємо це все діло відкрити. Я натискаю, вибираю всі 5, йду в оцю іконочку, вибираю неназначений і далі вибираємо Start METAMASK. Тиснемо кнопочку ОК і насолоджуємося тим, як наш ADS Power буде зараз відкривати наші профілі з автоматичним входом в безпосередньо у всі гаманці. В телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео, приведена необхідна інформація для того, щоб створити відповідне завдання по автоматичному входу, яке ми розглянули у даному відео. Також можна завантажити безпосередньо програму ADS Power і купити правильні проксі. На цьому це цікаве відео будемо з вами закінчувати. Якщо відео було корисним для вас, віддячте мене вподобайкою. І традиційно будьте всі здорові і живіть багато.